Всім, друзі, всім доброго дня і мирного неба. Я тут під навіс сховалася, бо в нас сьогодні двадцять дев'ять. Дуже було душно. І маю йти на город, зараз піду разом з вами на город. Змикаю той бурачок червоний і подивлюся, чи там з нього ще є толк, чи нема, бо я пару бурачків змикувала, то були якісь надгнивші. Знаєте. А тут я вам зараз покажу, що я е, робила. Я закриваю тушонку, я ролик знімаю, але я вам вже покажу е, такий результат, кінечний результат, як вже все буде готове. А зараз я е, покажу, що я роблю. Дивіться, я тут е, перебрала всю цибульку, е, таку, що вона в нас трошки десь кудись підгнивала. І, ну, трохи викинула там на гній такої, що те. А су я перечистила, пере, м, перебрала всю таку цибулю. Бачите, отако перебрала. І я її пере, е, покришу, покришу її на тоненькі, на тоненькі смужечки, тоненькі полосочки і посушу. Скажу вам так, як є. Я ще ніколи таке не робила, але я дивилася в інтернет, подивилася, а там так роблю. Думаю, я спробую, ну, дати її зогнити і викинути, то краще я попробую. Ну, може, я і кришину викину, не знаю. Але так вам кажу, як є. Якщо буде добре, добре. Ну, не добре, то не добре. То подивимося. А тут я ще маю сливку, е, таку ту, що я перебирала, ту сливку рвала на, е, ой, на продаж. А тут мені трошки лишилось, я перебрала її і помила вже її в двох водах. Е, тут маю метничку і її пере, перепукаю, повідбираю кісточки, так як в нас кажуть, повідбираю кісточки, ну і не знаю, засиплю цукром, напевно, що, а там буде видно, що зробимо. Небагато трошки, бо нам не треба. Нам не треба. А зараз я піду на город і вас візьму з собою. Ну що, вийшла я на той е, бурачок свій і попробую його змикати. Навіть не знаю, чи він сі микає. Може, він сі не микає, то прийдеться чекати на дощ. Він вже весь висох. Весь висох. Та ну, певне, або підкопувати прийдеться, або що. Ви розумієте? Зараз я буду микати. І якщо щось намикаю, то я вам покажу. А якщо нічого, ну то нічого також покажу. Що робити? Бачите, яке, бачите, як твердо. То дощ паде, а якби ще в нас дощів не було, то я не знаю, як би воно було. Навіть не знаю, як би воно було. Взагалі би не було ніяк. А.
Бачите, який бурак. Добре, я буду микати. Буду микати, тому що вам покажу, як щось змикаю. Видите, звезли той бурак. Завтра, нині вже пізно, завтра його всі перечистити. Тут холод буде, тут не буде жари такої, і перебереся, котрий величезний, той буде курем, а котрий буде файненький, той той буде е, нам до, до борщу, до, на салат, до борщу. І так буде. Ми закрили борщової заправи. Ой, і такого е, бурака дрібного, файного ми закрили. А цей такий полосатий, нефайний, такий м, білий, то ми його все перетресі курем. Не будемо його переробляти. У нас вже починає вечоріти. А тут подивіться, яку я маю красу. Подивіться, як я собі пересадила. У нас кажуть, декоративна капуста. Скажіть мені, як воно по-правильно називається? О, у нас так кажуть, що декоративна капуста. Там подивіться, щоб воду долити. Видите, яка? Я собі пересадила сюди, бо там, е, бачите, ще тут такий корчик. Ну, поправиться, воно мокре, воно сонце його е, буде світити, воно в другий бік обернеться. Е, хочу вам сказати, що ми звідти з тої загороди. Дивіться, ще хочу показати, мене жіночка вчора мені писала, чим ми обробляємо м- хрін. Бо в неї там десь кинувся хрін на клубніці чи на чому, от мене питала. Дивіться, бачите, такий во, такий во. О, бачите, антихрін пише. Бачите, який? На десять літрів. сто грам а, препарату а, розвести в десяти літрах води. О, бачите, отакий. І до нього, отако, бо не видно. І до нього, до цього флакончика, ще треба, до цього іменно флакончика, ще треба додати чотириста грам салітри, розвести. І ото разом все то, то вимішати, цей препарат і салітру, і то обрискувач, і обрискувати хрін. Отакий во. Бачите, яке?
Дивіться, в нас вже вечоріє, як ви думаєте, скришу я ще зараз у цибулю чи не скришу? Ви подивіться, я почала кришити такими тонесенькими, тонесенькими такими е, дольками. Не знаю. Я вже як скришу усю, м- <laughs> постараюся, але я сама, сама себе сміюся, бо я не знаю, чи я встигну. Не знаю, чи я встигну ту цибулю скришити. Скришу. І тоді, як розсиплю вже, щоб вона сохла, ну, тоді вам вже покажу. А зараз що я знаю? Попробую ще трохи кришити, подивлюся, кришиться. Як не буде кришитися, то я лишу і вам також скажу, що я лишила і більше не кришу. Так, дивіться, все, я скришила. Я думала, що я все не встигну скришити. Розумієте? Я думала, що я не встигну. Але скришила і йду, йду туди на, на стрих, розсиплю цю цибульку, най вона при, присихає, подивлюся, висохне, то висохне. Зараз вам покажу. Давай сюди висипай. Дивіться, тут вже зовсім не видно. Ти не маєш чим посвітити? <laughs> Я кажу до чоловіка, що не має чим посвітити. А ну вигорни, якщо там є. Дивіться, я вам вже завтра то покажу, але я се нині на помацки розгорну. Видите? Я се нині на помацки. Відступи мені. Ще нині цю цибульку на помацки розгорну, а завтра вам покажу, чи завтра, чи коли там, чи вона прив'єне, чи не прив'єне. О, тут є та тюль, що я сушениці сушила, і зараз я тут все розгорну. Мусите вибачати, бо це все на помацки. Бачите, там ще двері, а тут все на помацки. Добре, розгорну зараз все. Все, я там висипала, розсипала ту цибулю, але вам не видно, бо там ніч і, і не було чим посвітити. Чоловік каже, що мені не сказав, бо би тобі фонарик взяв. Ну не взяв, то не взяв. І вже в нас вечоріє. Все, вже чисто вечір. Добре, а ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, пока, мої дорогі. Пока.